Свіжа заява Трампа. Він розчарований діалогом з диктатором Путіним. Визнав, жодного прогресу щодо миру. Глава Білого дому наголосив, скоро планує говорити з президентом Зеленським. А тим часом окупанти далі тероризують Україну, атакували Київ. На це вже відреагував український лідер. Усі подробиці за мить. Підписуйтеся на канал «Сейчас» і поїхали. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп визнав, що його розмова з російським диктатором Володимиром Путіним нічого не дала. Це була досить довга розмова. Ми обговорили багато питань, зокрема Іран, а також, як ви знаєте, війну з Україною. І я не задоволений цим. Сьогодні я не досягнув з ним жодного прогресу, сказав Трамп журналістам на авіабазі Ендрюс. Більше того, Трамп прямо заявив: знаєте, я дуже розчарований розмовою із президентом Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що ПУТІНА там уже просто ні, я не бачу, щоб він хотів зупинитись. І це дуже погано. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Глава Білого дому додав, що вже сьогодні планує провести розмову із президентом України Володимиром Зеленським. На тлі того, що ніякого прогресу щодо повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, не було досягнуто, Трамп та Путін обговорювали, уявіть лише, обмін фільмами, які дослівно просувають традиційні цінності, близькі Росії та адміністрації глави Америки. Таку інформацію видав помічник російського диктатора Юрій Ушаков. Важливість питання таки зашкалює. Втім, Трамп також прокоментував питання американських поставок озброєння Україні. Він підтвердив, що Сполучені Штати продовжують допомагати, але при цьому нагадав про вла- власні інтереси. Ми не припиняли, ми надаємо зброю, ми надали вже дуже багато зброї, ми працюємо з ними та намагаємося їм допомогти. Знаєте, Байден спустошив всю нашу країну, надаючи їм зброю, і ми маємо переконатися, що у нас вистачить і для себе, заявив він. І поки диктатор Путін і Трамп обмінювалися думками, росіяни продемонстрували, що для них слова нічого не значать. Одразу після телефонної розмови між ними Росія атакувала Київ сотнями дронів «Шахед» та щонайменше десятьма ракетами. Путін чітко демонструє повну зневагу до Сполучених Штатів і всіх, хто закликав до припинення війни. Москву необхідно без зволікань піддати найжорсткішим санкціям. Припиніть чекати на мир. Дійте, щоб досягти миру. Мир через силу, наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Президент України Володимир Зеленський відзначив, що масована атака Росії відбулася практично синхронно з початком обговорення у медіа розмови Путіна і Трампа. Це був один із найбільш масштабних повітряних ударів, демонстративно значний та цинічний. Загалом п'ятсот п'ятдесят цілей, щонайменше триста тридцять шахедів, були застосовані також ракети, зокрема балістичні. Зеленський підкреслив, що головною ціллю окупантів була саме столиця України. Станом на ранок четвертого липня вже було відомо про двадцять три поранених, багато місць падіння уламків і навіть прямі влучання.
Дуже важливо, щоб зберігалася підтримка партнерів у захисті від балістики. Патріоти і ракети для них – це реальні захисники життя, додав президент. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що у Києві внаслідок атаки постраждали житлові будинки, освітня, медична та транспортна інфраструктура. Серед поранених є десятирічна дівчинка. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України підтвердило, після нічного обстрілу якість повітря у Києві різко погіршилася. Рівень забруднення станом на ранок високий через численні пожежі. Радіаційний фон залишається в межах норми. Друзі, власні міркування щодо почутого та побаченого пишіть у коментарях. Закликаю підписатись на канал, щоб завжди бути в курсі головного.
Звичайно, будемо говорити і розпочинати нашу розмову із цієї атаки, яку здійснив ворог, в принципі, на Україну, і, зокрема, на місто Київ. Так було у центрі. Зокрема, відомо, що російська армія здійснювала цю атаку за допомогою безпілотників, а також і за допомогою балістичних ракет. Ну і ви самі також знаєте, що спочатку летіли так безпілотники, кілька годин буквально все це відбувалося, ми всі на собі це відчували, всю ніч не спали. От, а потім вже після цього полетіла першого разу вже балістика, так, із Брянська, а потім полетіла балістика вдруге із Воронежа. От давайте я наразі продемонструю, зокрема, ось так саме виглядав Київ, так, на жаль, багато було пожеж у місті, багато влучань, є воронки навіть у дворах, так, від, від цих прильотів. Також відомо про те, що перекриті вулиці у Солом'янському та Святошинському районах через цю атаку займаються ліквідацією. Так, також відомо про дев'ятнадцять постраждалих людей, а також навіть рух залізничних поїздів частково обмежено, а окремі рейси затримуються до двох годин. І що важливо відзначити, що напередодні у Києві так літав дрон вдень. Ну, ймовірно, це був дрон-розвідник, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, от особливості цієї атаки, на вашу думку.
Ви знаєте, в чому особливість цієї атаки найголовніша? Не було крилатих ракет.
Будь ласка.
Не було крилатих ракет. Ви знаєте, від цього легше, шановна пані Євгенія, ось чому.
Але від цього не легше, пане Сергію. Легше.
Тому що це, це говорить про те, що противник, противник неспроможний наносити ті удари, які б він хотів наносити. А ба більше, якщо ми з вами відмотаємо плівку, як то кажуть, або іноді кажуть, давайте зробимо пару кроків назад, ми побачимо наступне, що противник перед цим накопичував ресурси для того, щоб нанести удар. Тобто ті всі е, казки щодо того, що кожен день противник має змогу наносити удар по п'ятсот удари е, по п'ятсот дронів щодня, вони виявляються фейком, черговим фейком. І треба розуміти, що основний акцент цієї атаки – це, власне, психологічний тиск на людей.
Психологічний тиск на людей для того, щоб примусити нас до капітуляції. Але треба розуміти, що в нашому випадку це отримує абсолютно зворотній ефект. Можна в деталях описувати, тому що ну, я сидів і, знаєте, ну, то моя робота, е, уважно слідкувати, як що відбувається, які атаки, які тренди і так далі. Так, безперечно, можна описати це, що спочатку був безпілотник-розвідник, який пройшов над Києвом на великій висоті, і було вже з вечора зрозуміло, що противник буде наносити удари. Ба більше, можна було вже передбачити, які удари по яким напрямкам буде, будуть наноситися з огляду на те, яка була траєкторія польоту того безпілотника. А далі противник почав прощупувати нашу систему протиповітряної оборони з вечора. Давайте не забувати, перший, перший, перша тривога була ще до дев'ятої вечора. І потім, потім противник намагався прощупати і, до речі, зосередити свої удари саме якраз на, на Святошинському та Солом'янському районі. Потім пішло по наростаючій, коли були здійснені запуски з чотирьох районів Російської Федерації по нашому напрямку, і через певний період часу стало зрозуміло, що основною ціллю атаки будуть Київ. І ми отримали першу хвилю, причому навіть не хвилю, а ситуацію, коли дрони заходили з різних напрямків. Тобто це, знаєте, була така кругова оборона міста. І потім противник використав балістичні ракети. Підкреслюю, саме балістичні ракети, а не крилаті ракети. Було, якщо не помиляюся, три хвилі цих ракетних ударів. Ну і так, звісно, були влучання. Удари були, перехопити балістичні ракети навіть Петріотам дуже-дуже складно. І, як я казав, це ще раз показало, наскільки великою є стійкість і обороноздатність наших хлопців, що захищають наше небо, тому що, ну, більша частина дронів, ми поки що з вами не маємо результатів. Я не можу е- дати оцінку, яка кількість дронів була знищена, перехоплена, а яка кількість ракет влучила. Влучання були, жертви були, поранені є, руйнування є, але, скажімо так, е- порівняно з тим, чого очікував ворог, він не досяг свого результату. Тому, як каже мій друг, тримаємося, допомагаємо Збройним силам, долучаємося до Збройних сил і йдемо вперед до перемоги.
Так, пане Сергію, наразі поки що немає такої офіційної інформації від повітряних сил, але тим не менше, ну, коли спостерігаючи за цією атакою, зокрема, про що писали монітори про те, що всі безпілотні літальні апарати летять в одну ціль, і писали знову ж таки, що це, ну, жуляни, можливо, ну, тобто, чи помітили ви дійсно, що якби це була реально якась одна ціль, чи все ж таки, чи не можна так констатувати?
Ні, ні в якому разі, не розумієте, жодний моніторинговий канал, як, якщо він не сидить на пункті управління протиповітряної оборони, не може дати вам інформацію щодо того, чи була це одна ціль, чи це було кілька цілей. Крім того, ну зрозумійте, будь ласка, що якщо ми бачимо настирливе намагання противника вдарити по одному району, відповідно до того, до цього ми і будемо переводити додаткові сили та засоби протиповітряної оборони в цей район, що знижує ефективність застосування ворогом сил та засобів. Саме тому ми виключаємо категорично те, що називається зосередження ударів на одній цілі. Противник бив по різним районам, і прилітало, ну, як мінімум, по декільком районам Києва, і це був і центр, і це був і це і Голосіїво було, це, і, як ми вже згадували, Шевченківський, Святошинський, Солом'янський район, Лук'янівка традиційно, тобто не можна говорити про одну ціль. Противник настирливо і послідовно бив по певним районам Києва. Ще раз, ще раз нагадаю, я вже згадував про таке, це мені дуже сильно нагадує атаку на Алеппо свого часу, коли російська авіація безкарно знищувала це сирійське місто. Тут такого вони собі дозволити не можуть, і саме тому ми говоримо про стійкість і резистентність нашої протиповітряної оборони.
І важливий момент, все це ж відбувалося на фоні телефонного дзвінка Трампа та ПУТІНА, так, в якому, зокрема, Путін сказав Трампові, що якби він не збирається відходити від своїх першочергових цілей і вже ну, ну, літав ось цей дрон-розвідник, так він бачили ось цю атаку. Ну, тобто, коли ми говоримо про ось всі ці моменти, також як можна їх також пов'язати?
Ну, ви знаєте, я не психолог. Я не психолог, тому що ну, тут, знаєте, вже, як, як кажуть, як кажуть, вже пінгвіну має бути зрозуміло, чого хоче Путін.
Я знаю.
І якщо я не помиляюся, я теж вночі не спав і під ранок так само передивлявся новини. Мені сподобалося, як Віталій Портніков сказав, це не мої слова, це Портнікова слова, що Трампа кинули в шосте. В шосте. І чому я сказав, що я не психолог, мені дуже важко оцінити, скільки треба ще раз пояснювати людині, що перед ним не людина, там лідер держави, який спроможний домовлятися і знаходити рішення в політичній площині, а ворог люд, людства, який заточений тільки на одне – знищити Україну і знищити все, що називається демократичним світом. І це все, що можна про це сказати.
Але враховуючи,
І тут так, так.
пане Сергію, але враховуючи, що знову ж таки новина була про призупинення допомоги зі Сполучених Штатів Америки, на що Трамп пізніше сказав про те, що якби допомога не призупинена, але писали про проблеми, знову ж таки, із засобами протиповітряної оборони, зокрема про ракети до Петріотів, і сам Володимир Зеленський е, говорив, що він спілкуватиметься на цю тему із Трампом. Ну, тобто, чи можна тоді говорити, що ворог наразі, враховуючи цей фактор, знову ж таки, виснажує нашу П П О і тоді готує ще більше атак?
Пані Євгенії, давайте скажемо так. Задача ворога – виснажити наше П П О. І вони це роблять постійно, такими хвилеподібними атаками, які вони здійснюють. Безперечно, це стратегічна задача. Але чи вдасться це йому? Абсолютно ні. Від зовсім. Ну, по-перше, почнімо з того, що е, я вчора, вибачте, трошки вже агресивно виступав з приводу того, що ми не почули жодного офіційного повідомлення з е, офіційних джерел Сполучених Штатів. Згадувалися там Політико, згадувалися там і інші джерела, Financial Times, здається, чи ще хтось, які повідомляли, що нібито призупинена допомога. І я вчора, ну, спілкувався із своїми друзями і колегами із Сполучених Штатів, які знаходяться на Пенсільванія Авеню. Вони були категоричні в своїй відповіді, що ніяких перерв там не було по поставкам. Трамп, ну, знаєте, тут можна по-різному відноситися до Трампа, але президент Сполучених Штатів сказав, що зупинки передачі озброєння не було. Чи можливі а, якісь процедури, пов'язані з так званим внутрішнім аудитом, тобто обрахунками? Ну, абсолютно можливі. Але давайте скажемо так, вісім, е, згадується просто в статтях деяких, вісім з половиною тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і аж двадцять п'ять ракет типу «Стінгер». Е, зауважу, від самого початку е, було сказано, що це не стосується патріотів, причому на найвищому рівні. Тому, е, тому йдеться, ну, про певні внутрішні процедури. Вони мене не тішать, тому що двадцять п'ять ракет – це все одно двадцять п'ять ракет, це потенційно двадцять п'ять знищених цілей, але не йдеться про глобальну зміну стратегії, як тут же починають деякі наші аналітики або оглядачі описувати катастрофу вселенську, що все, нас кинули, і Трамп там домовився за нашою спиною з Путіним і так далі, тому подібне. Трамп не може домовитися за нашою спиною з Путіним. Це неможливо. Це Америка, наш союзник, які б там події не відбувалися. Тому я далекий від думки від того, що вони про щось там дійшли згоди, і те, що ми бачили сьогодні вночі, є типа продовження того, що продовження цієї розмови. Ба більше, давайте скажемо так, кілька днів перед тим ми не бачили великої кількості дронів, які застосовуються проти України. п'ятдесят, вісімдесят, до сотні дронів. Тобто противник накопичував ці дані, а навіть якщо звести послідовність часову хронологію, коли з'явилася нібито, верніше новина про нібито скорочення допомоги, противник не наносив удари вже два дня.
І після цього вони, вони нанесли удар. До речі, це абсолютно зрозуміло, чому сьогодні. Я, правда, думав, що це буде ніч з п'ятниці на суботу, тому що День Незалежності в Сполучених Штатах. Щоб показати Сполученим Штатам таким чином, куди і як вони рухаються, я маю на увазі Росію. І що буде, і на що можна розраховувати в майбутньому. В майбутньому можна розраховувати на припинення війни. Це має бути зрозуміло. Це було нам зрозуміло, ну мені, зокрема, зрозуміло ще в січні місяці, коли Трамп там декларував, що він зупинить цю війну за два дні, але, ну, як сказав, повторюю ще раз Портніков, коли тебе кинули в шосте, то це має бути зрозуміло, ну, вибачте, навіть пінгвінам в Антарктиді. Відповідно до цього, я думаю, що на Трампа посилиться певний тиск, і він змушений буде приймати відповідні рішення, щоб навіть не втратити європейські ринки озброєння своїми непродуманими діями або, скажімо так, невиваженими діями.